Привіт усім! Сьогодні у цьому відео есе ми зануримось в унікальний світ, який створив Дені Вільнев у своєму епічному фільмі «Дюна» за романом Френка Герберта. І дізнаємось, чому цей фільм захоплює глядачів. Світ Дюна Френка Герберта невгамовних пісків пустелі на планеті Арракіс, які нестерпно гарячі вдень, створюючи при цьому атмосферу надзвичайної небезпеки та випробувань, зображення розгорнутих пустельних просторів, де лише домінують вируючі піски та величезні піскові хробаки, можуть вражати своєю непередбачуваністю та красою. Перед тим, як перейти до теми відео, не забудь поставити лайк, поділитися цим відео зі своїми друзями, підписатись на канал та інші соцмережі, такі як Telegram, Instagram, TikTok. Для підтримки каналу у мене є також Patreon та BuyMeCoffee. Також, якщо ви не бачили цю кінострічку, я раджу вам її подивитися і особливо раджу додивитися це відео до кінця, тому що в кінці є невеликий сюрприз. Для того, щоб почати говорити про стрічку, яку зняв Дені Вільнев, я перед цим хотів би дати зрозуміти, наскільки роман Френка Герберта є важким для екранізації, яка історія полягає у ньому та скільки за історію кіно після виходу роману було спроб перенести його на екран. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році голлівудський режисер Артур Джейкобс, відомий по кінострічці «Планета мавп», вирішив адаптувати роман Френка Герберта. На роль постановщика обрали британського кінорежисера, який входить у десятку режисерів світового кіно, Девіда Ліна. У якості сценариста не менш відомого Роберта Болта, кожен з яких мають найбільш відомі нагороди світу, такі як «Оскар», «Золотий глобус», «Бафти» та багато інших. Девід Лін та Роберт Болт працювали також над неймовірною стрічкою «Лоуренс Аравійський», яка отримала велику кількість Оскарів, Бафт та Золотих глобусів. Стрічка взагалі, яка вважається певним джерелом натхнення для самого письменника Френка Герберта при написанні «Дюни». Такий певний синтез розумів та бачення в кіно не зміг би створити щось окрім шедевру, але, на жаль, на п'ятдесят першому році життя Артур Джейкобс помер від серцевого нападу. Фактично після цього проект був заморожений, залишаючись без його головного ідейного натхненника. Наступна спроба була в середині сімдесятих, після того, як помер Артур Джейкобс, нову спробу розпочав чилійський режисер і сценарист Алехандро Ходоровський, вирішивши зняти свою особисту «Дюну», при тому не прочитавши роман.
I didn't read Dune, but I have a friend who said it was fantastic.
Бачення чилійця було досить дивним, що це має бути певний психотрип для глядача, під час якого кожен зміг би отримати галюцинації, схожі на ті, що люди отримують при споживанні галюциногенів. І саме цим він хотів змінити мислення молодого покоління глядачів, зґвалтування з коханням книги Герберта. Так називає своє бачення Алехандро повинно було бути хронометражем в дванадцять-двадцять годин екранного часу. Відігравати усе це згодились Орсон Веллс, Мік Джаггер та Сальвадор Далі. Саундтрек навіть для цього фантастичного хаосу мали виконати Pink Floyd. Найкращі митці виконували величезну кількість ескізів для зйомок цієї кінокартини, враховуючи якість виконаних робіт, не дала їм змогу пропасти безслідно. Після провалу проєкту від Алехандро Ходоровський велика кількість робіт знайшла нове дихання у інших картинах, такі як «Чужий», «Зоряні війни» та інші. Проблема, яка виникла із-за фінансових розбіжностей зйомки «Дюни», залишилась лише певною мрією серед кіноіндустрії. У додаток, документальна робота над картиною «Дюна» від Ходоровський є однією з найкращих научно-фантастичних кінострічок у історії, назва якої «Найбільший незнятий фільм». Третю спробу планував керувати Діно Де Лаурентіс, чиї продюсерські таланти пізніше будуть відмічені нагородами «Оскар», «Сатурн» та «Венеціанським левом». Сценарій він доручив самому письменнику Френку Герберту, після чого стало зрозуміло, що сам автор роману не в змозі перенести це на екран. Урятувати ситуацію мав Рідлі Скотт, який тільки відзняв славнозвісну стрічку «Чужий». Але впродовж семи місяців роботи над картиною процес зупинився, знову від смерті. На цей раз Рідлі Скотт втратив свого старшого брата і покинув крісло режисера фільму. Четвертою спробою була також під продюсуванням Діно Де Лаурентісом. На цей раз він взяв на крісло режисера Девіда Лінча. Працюючи над кінострічкою упродовж трьох років, режисер навіть не лишив своє ім'я у титрах та постері, назвавшись при цьому Алан Смітті. Саме так називалися режисери, щоб не лишати своє ім'я, демонструючи усім своє фіаско. Картина, яка провалилася у прокаті та отримала купу поганих відгуків від кінокритиків та не була сприйнята публікою. З часом все-таки вона знайшла свою нішеву аудиторію серед кіногурманів. Також у двохтисячних роках були декілька спроб. Однією з них це була телевізійна спроба екранізувати роман «Дюни», в якої також є так звані кіногурмани, хоча Френк Герберт, побачивши її, ймовірно всього, вважав би її черговим провалом. Наступною спробою це були іспанські студенти, які намагалися випустити її в світ, але в силу авторських справ в них це не вдалося. Крайньою спробою є стрічка від режисера Дені Вільнева, яка отримала досить позитивні відгуки і була сприйнята публікою досить добре. Стрічка отримала багату кількість нагород, серед яких Оскар за найкращу операторську роботу від Грега Фрейзера, найкращий звук Ганса Циммера та багато інших нагород.
Ця епічна sci-fi книга в один момент була названа незнімальною, тому що книга така дивна і складна, текст сповнений внутрішнього монологу та роздумів замість дії та діалогу. Сюжет нашарований купою таємних планів
I see plans within plans.
і прихованих мотивацій. Його світобудова детально описується сотнями слів для його мов, культур і релігій. Дюна досліджує великі ідеї про свідомість, політику та філософію. І книги продовження Дюни стають дедалі дивнішими та зарозумнішими. Історія книги про далеку пустельну планету Арракіс, на якій розгортається величезна історія, що об'єднує елементи політичного трилера, наукової фантастики та філософського роману. Розповідається про пригоди Пола Атрейдеса, молодого нащадка благородного роду, який опиняється в центрі великого політичного конфлікту та культурного зіткнення. У цьому світі пустелі та інтриг домінує благородний рід Атрейдісів. Головний герой Пол Атрейдіс вивчає навички виживання на Арракісі, де піски приховують небачені небезпеки. Його доля обертається в результаті політичних інтриг та заговорів, які призводять його до зради його сім'ї та піднімають його до статусу месії, обранця, який визволяє народ від утисків та змінює хід історії. Світ спайсу, або ще як його називають прянощі, або меланж, що видобувається на Арракісі, надає людям надздібностей, таких як довголіття та розраховувати і бачити всі варіанти результату конкретних дій одночасно. Але він також приносить з собою залежність і владу, яка викликає бажання контролю та домінування. Книга віддзеркалює філософські аспекти, досліджуючи теми влади, релігії, екології та природи людини. У процесі взаємодії Пола з пустелею та її мешканцями, включаючи загадкових піскових червів, читач відкриває глибинні шари цього унікального світу. Дюна не тільки вражає читача захоплюючим сюжетом, але й залишає слід у його розумінні сучасної фантастики. Фільм від Дені Вільнева є досить близькою адаптацією першої половини книги, але все ще залишає поза увагою багато важливих сюжетних ліній і деталей. Але як Дені Вільневу вдається настільки захоплювати глядача?
I hold at your neck the Gom Jabbar. Poison needle. Instant death.
Сцена з Гом Джабаром є певним прикладом і демонструє нам практично саме усю Дюну. Детальність сцени вражає від самого початку її, як тільки ми попадаємо туди. Ми відразу помічаємо, що це є старовинною бібліотекою, і це дає нам в невеликій мірі зрозуміти світ Дюни, який він, що тут немає якихось особливих технологій чи роботів або ж штучного інтелекту. Також ми бачимо крісло, у якому сидить преподобна матір, яка надає вигляд невеликої шахової фігури. Через це, здається, Вільнев саме демонструє, що Бене Джесеріт не є простими відьмами, якими ми могли б на перший погляд подумати. Він дає зрозуміти, що ці жінки грають досить важливу, але водночас приховану роль, яку ніхто не помічає.
Сама бібліотека нагадує для глядача певний кошмар, у який ніхто не хотів би повернутися. Грег Фрейзер разом з режисером стрічки зміг надати у цій сцені таку темряву та певну тусклість, місцями навіть відсутність того світла, яке передає саме тон тієї історії, про яку говорить книга, саме про ті тінові політичні кроваві ігри. Цікаво, як нам режисер показує, що Пол розуміє, що він потрапив у пастку, але, що важливіше, він потрапив у пастку власної матері, що створює напругу, яка охопить увесь фільм. Маленький натяк на те, що всередині коробки відбувається щось важливе, але ми навіть не можемо уявити, що це може бути. Але спосіб, яким Тімоті повільно та ніжно рухає рукою тут, для мене просто ідеально демонструє початок його ментальної боротьби. Він розуміє, що він у пастці і іншого шляху немає. Він повинен виконати це завдання. Так само, як крихітне припущення про те, що він починає відчувати щось всередині, що йому не подобається. Пол у цій сцені зазнає стільки болю, що щось глибоко всередині та підсвідоме, що було приховане там, вийде ближче на поверхню, а саме присутність Квізац Хедераха. Саме цей момент стає очевидним, що преподобна мати має в собі відчуття готовності і здатності знищити Пола. Однак вона утримується від цього кроку, бо стає свідком подій, які надихають на думку, що вона перебуває в особливому місці. У цей важливий момент очі Шарлотти Ремплінг виражають сумнів, і у неї помітний страх, ймовірно зв'язаний з тим, що він може бути тим Квізац Хедерахом. Саме ця сцена у бібліотеці демонструє, якою є Дюна. Режисер та уся команда постійно поверталась до оригіналу і намагалися передавати те, що вони відчували у прочитаному тексті книги. І тут максимально це помітно, що Дені Вільнев та усі, хто працювали з ним, передали саме відчуття від читання роману Герберта. Вона не є про якісь високі технології, роботів чи штучний інтелект. Світ Дюни – це саме про розвиток та удосконалення ментальності та тріумфу людської душі. Екранізація у виконанні Дені Вільнева є вражаючим кінематографічним твором, зокрема завдяки величезній пустельній атмосфері та відображенню величезних сил. Схоже на інші його фільми, зокрема «Той, що біжить по лезу» двадцять сорок дев'ять. Він виявився одним з режисерів у Голлівуді, хто зумів передати величезний зв'язок із історією, яку він адаптує, використовуючи неймовірного розміру вражаючі декорації та локації, що стають символічним для його персонажів. Історія дала знати, що екранізувати книгу «Дюна» неможливо, але Дені Вільнев відзначив, що головна мета успішної адаптації цієї книги для великого екрану полягає в збереженні візуальної пам'яті від читання. Представивши нам фільм, який за допомогою зображень і звуків передає кінові враження найефективніше, сцена зі збирачем спецій повністю демонструє підхід фільму до цього.
Спостерігаючи за виконанням цієї сцени, важливо зазначити вражаючу візуальну майстерність, яку продемонстрували Дені та його команда. З візуальної точки зору було критично забезпечити відчуття масштабів піщаного хробака, легендарної істоти, яку дражнили та обговорювали протягом першої дії. Щодо створення хробаків і інших елементів у фільмі, все базувалося на попередньо концептуальному мистецтві, і саме створенню цих червів вимагало значного зусилля. Разом з художниками та художником-постановником Патрісом Верметом було витрачено значний час на визначення розміру хробаків, текстури їхньої шкіри та реалістичного представлення їх руху крізь пісок. Це стало джерелом натхнення для багатьох істот і об'єктів наукової фантастики, але очевидно, що режисер і його команда прагнули створити щось унікальне і надзвичайно захоплююче для глядачів, особливо на екранах IMAX. Остаточний вигляд, який вони вибрали, а також демонстрований у сцені з комбайном, був досить вражаючим. Піщаний хробак, вкритий лускою, вражав своїми щелепами та рухався майже так ефектно, як морська істота під поверхнею піску. Створюючи цифрового хробака, анімуючи його та вписуючи в кадр, вони досягли відчуття ключового елемента, яке важливе для Пола Атрейдеса та інших персонажів у фільмі. Ми спостерігаємо, як вони реагують та адаптуються до світу Арракіса. А в цій сцені особливо різка присутність піщаного хробака. Весь фільм переважно присвячено адаптації Пола до планети, і це стає центральною темою після останнього поєдинку з ножами в кінці. Однак те, що спричинило цей ефект, виявилось тим, що людські моменти виживання та розвитку розуміння зробили сцену збору прянощів значно більш важливою. Це не лише вражаючі спецефекти та візуальна майстерність, але й чистий момент фізичної та підсвідомої еволюції персонажа. Коли він взаємодіє з піщаними хробаками та спеціями, у якійсь мірі синтезує його разом з дюною. Сцена з Гомджабаром та матір'ю стає навпаки більш про щось ментальне та більш про еволюцію розуму та ментальності самого Пола. Крім візуального змісту цієї роботи, важливо відзначити створення реалістичності через практичну зйомку та особливо музичну еволюцію на екрані з фантастичною музикою Ганса Циммера. Від початку зйомок Дені давав зрозуміти, як ця сцена об'єднує аспекти з двох різних місць, порівнюючи їх для створення єдності. Наземні кадри, представлені у фільмі, були зняті в Йорданії, що відповідало вимогам щодо піщаних дюн з необхідною висотою, а також працювали з територіями, знятими в інших місцях. Кадр, який був відзнятий в повітрі, коли герої перебували в орнітоптері, розвідуючи один з комбайнів, зйомки за кадром показують, як вони використовували транспортні засоби, щоб імітувати рух комбайна. І так само з гелікоптерами, використовуючи їх рух як основу для створення орнітоптера. На місці зйомок також використовували величезні вітряні машини, щоб засипати акторів піском у сцені. Це підкреслює, що зйомки фільму «Дюна» є блискучим поєднанням роботи над реальним ландшафтом і над землею, зосередженою головним чином на акторах, а не на дублерах. Збірка правильного акторського складу та знімальної групи є лише одним із аспектів успіху цієї роботи.
І хоча їм довелось боротися з численними труднощами, такими як колір неба та рух вітру, їм вдалося досягти відмінного результату завдяки великій наполегливій праці. Уся справа в тому, щоб створити неймовірний кінематографічний досвід, і хоча в подібній сцені було мало діалогів, усе повинно мати велике відчуття мети, яке ми відразу помічаємо, коли в Пола вперше потрапляє меланж, і він починає отримати набагато більше відчуття його видінь. Ця сцена зі збиранням прянощів – це певний кубик Кубрика, тобто пазл, який можна перенести на великий екран з технічно складними елементами, але який вартий кожного зусилля, оскільки воно покладається на демонстрацію всього важливого у фільмі через момент чистого кіно. Ця сцена ідеально передає емоції Пола, який вперше входить у пустелю, відчуваючи той самий мікс почуттів і вигадок. Для нього ця пустеля – знайоме місце, де він почуває себе комфортно. Більше того, це перший раз, коли Пол вдихає аромати пустелі, що не лише підсилює його відчуття бачення, але також відкриває для нього шлях до ясності, де він бачить своє майбутнє в більш вражаючому світлі, ніж будь-коли раніше. Вільнев мріяв, щоб його команда спеціально розробляла фільм з урахуванням формату IMAX, створюючи майже фізичний ефект присутності для глядача. Він підкреслив, що перегляд фільму на великому екрані – це спеціальне враження, що перетворює кіно на захоплюючий досвід. А великий екран вважався не просто фоном, а складовою частиною власного мовлення кіно. Також варто зазначити, що Вільнев уже мав досвід співпраці з камерами IMAX під час зйомок свого попереднього фільму «Той, що біжить по лезу двадцять сорок дев'ять». Щоб ще більше занурити акторів на знімальний майданчик, крім того, що він додав максимально детальні об'єкти на знімальний майданчик, у додаток він уникав використання синіх і зелених екранів. Для такого великомасштабного фільму, як «Дюна», було б логічно, щоб художник-постановник і режисер покладались на перевірений метод зелених або синіх екранів за акторами, щоб допомогти створити чуже середовище. Така технологія використовується майже з самого початку кіновиробництва, коли актори грають на суцільно зеленому або синьому фоні, який потім видаляла команда спеціалістів із візуальних ефектів і замінювала або матовою фарбою, або в даний час середовища, створені комп'ютером. Однак замість того, щоб покладатися виключно на технології зеленого чи синього екрану, Патріс Вермет, художник-постановник «Дюн», пішов дещо іншим методом. Вермет описав свою ідею використання розмальованої тканини для фону замість звичайного зеленого екрана. Це створювало атмосферу, схожу на атмосферу вистави, де декорації створювалися на розмальованих клаптиках тканини, що допомагало занурити акторів у їх розташування. Це також дозволило художникам візуальних ефектів мати точніше освітлення для своєї роботи. Вермет заявив, що використання пофарбованих частин тканини запобігло появі будь-якого небажаного зеленого відтінку на акторах чи на інших декораціях. Також під час зйомок «Дюни» Дені Вільнев використовував прототип камери Arri Alexa Mini L F протягом останніх місяців зйомок.
За даними ресурсів, фільм був знятий для формату IMAX за допомогою IMAX сертифікованої камери Alexa ел еф і IMAX сертифікованої Mini ел еф, оснащеної широкоформатними об'єктивами Panavision серії Ultra Vista і серії H зі співвідношенням до один дев'яносто до одного. Важливо зазначити, що тоді ще не було IMAX сертифікованих камер, оскільки програма «Знято в IMAX» була оголошена пізніше, так чи інакше. Фільм знятий у чисто цифровому форматі. Для тестування Грег Фрейзер випробував багато форматів, зосередившись на плівкових камерах. Фрейзер зізнався, що дуже хотів зняти «Дюну» на плівку IMAX. Однак чистий фільм був надто ностальгічним для науково-фантастичного фільму. Фрейзер уточнив, що плівка справді виглядає трохи застарілою для такого фільму, однак з іншого боку, цифровий вигляд занадто різкий. Ми просто хочемо використати цифровий вигляд, але щоб створити м'якість, коли ми проєктували плівку, це просто не давало відчуття, що ми прагнемо, заявив він і описав своє відчуття від зйомки на плівку. Було відчуття, як сказав Деніс, трохи ностальгічно, ніби ми спостерігаємо за тим, що сталося в минулому. Цифрове зображення, особливо коли ми проєктували в IMAX, здавалось більш сучасним, але занадто чітким. У той час, як «Дюна» була знята цифровим способом, вона потім була перенесена на тридцятип'ятиміліметрову плівку, яка потім була відсканована назад у цифровий формат. Таким чином, фільм, який ви бачите в кінотеатрі, пройшов процес емуляції. Це було похідне від нової техніки, яка була вперше реалізована в комерційній функції. За словами Фрейзера, це був складний процес, якого раніше не було в комерційних фільмах, але це дало нам відчуття, що ми зображували певну текстуру, яка є живописною, але, здається, позачасовою. Фільм пом'якшив межі цифрового, це дало нам те, чого не могло дати придбання плівки, і дало нам те, чого не могло дати цифрове придбання. Цей певний процес емуляції є чимось новим ініціативним в комерційних фільмах. Як пояснює Фрейзер, це був складний, але важкий крок, який давав можливість відтворювати особливу текстуру, що мала якісь живописні риси, але водночас відчувалася надзвичайно сучасною. Процес, який вирішив деякі обмеження цифрового зображення, надаючи йому особливу естетику, яку неможливо було б досягнути через просте використання плівки або ж цифрового формату. Потужність цієї картини та неймовірна глибина демонстрації історії, яка прокладена у кожному кадрі, підкріплюється та детально виділяється музикою, створеною Гансом Циммером. На YouTube є декілька відео, що розповідають про те, як музика суттєво підсилює саму кінострічку. Найбільш цікаво, як Ганс Циммер особисто розповідає про усі деталі створення саундтреку.
Something I wanted to always do, to invent instruments that don't exist, invent sounds that don't exist. For instance, I work with a chap called Chas Smith. He's either a great sculptor or he's either a great musician. And he builds these sculptures that you can either hit or you can bow, like, like a violin or a cello.
У його команді були навіть скульптори, які створювали музичні інструменти у вигляді скульптур, на яких можна грати як на скрипці або віолончелі. Дюна має свій особливий ритм, і це розумів Ганс, тому він підбирав людей, які спеціалізуються у цьому. Та зрозуміють цей аспект, яка є історія самої книги, як вона буквально вібрує та вистукує ритм серця Аракісу. Коли демонструють планету героям та глядачам, на перший погляд можна цю деталь не помітити та не придати їй уваги, проте саме в моменті, коли сім'я Атрейдісів прибуває на планету Арракіс, Ганс Циммер хотів використати волинку, саме щоб підкреслити їхню високість та статус королівського дому, як нових правителів планети. Він зазначив, що волинки представляють не лише шотландську, кельтську чи ірландську культури, але й каледонську, іспанську та близькосхідні традиції. Таким чином, уникнути використання волинки тут можна вважати певним гріхом, оскільки саме вона передає відчуття високого статусу та монархічного управління.
The first time I saw them arriving on the planet Arrakis, and I saw the bagpiper, you know, I went, oh, of course, they are the royal house. Wherever you have a goat and you have a piece of wood, all I want to say is the goat better watch out, because he's probably gonna end up being a bagpipe.
Саме цікаво, що те, що ми гадаємо є волинкою, на початку справді це є гітарист Гатрі Гован, який імітує цей звук. Лише коли усі починають виходити на Арракіс, тільки тоді йдуть справжні волинки. Ця деталь з цим інструментом у якійсь мірі дана, щоб підкреслити тривожну небезпеку планети, на яку прибувають головні герої. Перед ними стоїть певне випробування, яке вони повинні пройти. Музика композитора Ганса Циммера в цьому фільмі еволює разом з почуттями Пола, відображаючи його стан на різних етапах та підкреслюючи тон історії. Це і є ще одним засобом розповіді на рівні з візуальними образами та діалогами. Звуки утворюють атмосферу, яка занурює глядача у світ фільму, що було однією з головних мрій Вільнева. Він також прагнув передати враження, що дивитися фільм – це ніби перенестись на іншу планету, де глядачі, так само як і головні персонажі, повинні адаптуватися до нового середовища. Це досягається не лише за допомогою прямого перекладу рядків з книги, але через вмілий відтвір підсвідомих уявлень, роблячи акцент на показ, а не на розповідь. Таким чином, кіно, і, зокрема, її адаптації, можуть дуже ефективно передати сутність матеріалу з оригіналу, якщо це робити правильно. Написання сценарію з балансуванням подорожі персонажа та реакційних почуттів у сценах, зосереджуючись на моменті дії, вимагає від сценариста великої уваги та точності. Оскільки всі ці аспекти мають бути передані через лінії сценарію, хоча діалогів у цій стрічці обмежена кількість, вони все ж відтворюють усі необхідні повідомлення, що робить їх невід'ємною частиною твору. Для мене особисто як кіноглядача, який переглянув фільм, не маючи на той час жодного досвіду з книгою, враження від «Дюни» двадцять першого року було надзвичайно запам'ятоване. Його масштаб та деталі, спосіб, яким Дені Вільнев описував епічну історію та світ, не перетворюючи експозицію на важкий тягар, залишивши глибокий слід у моїй пам'яті, мене вразила вправність його візуальної наративності, яка була далеко від простого передавання словесного змісту книги. Зрозуміло, що нова інтерпретація фільму менш екстравагантна та дивна, ніж його попередник, і більш пристосована для широкої аудиторії, проте вона вдало підкреслює загальний настрій та недосяжність, яку можна помітити особливо на постерах. Для мене ця інтерпретація демонструє відданість власному баченню, і як зараз читач книг, я вдячний, що вона доволі ефективно відтворює суть історії. Таким чином, «Дюна» двадцять першого року – це не просто фільм, а досвід, який залишається з вами на довгий час. Це якась незвичайна магія, що притягує нас у цей світ унікальної історії. Покинувши кінотеатр після перегляду другої частини «Дюни», я вирішив відразу написати свою невеличку думку, без спойлерів, і лишити її у цьому відео, зробивши для усіх невеликий сюрприз. Все ж таки відео про «Дюну», я гадав, то чому б не лишити. Друга частина «Дюни» від Дені Вільнева, продовження все ще першої книги Френка Герберта, вийшла набагато масштабніша та імерсивніша, навіть беручи факт того, що я не дивився у IMAX. Кінострічка вразила, повторюсь, неймовірним масштабом, також кінематографією, порівнюючи першу та другу частини, то ця на декілька розмахів більша, ніж попередня. Стараючись максимально не заспойлерити, і ви розумієте, як це важко, тому що багато деталей, які хотілося б зачепити, але я гадаю, найкращий спосіб відчути це саме піти у кінотеатр у своєму місті та відчути цю стрічку самостійно. Акторська гра була неймовірна, хочу відзначити Тімоті Шаламе та Ребекку Фергюсон. Для мене було особисто неочікувано така сильна акторська гра від Тімоті. За Ребекку Фергюсон я не сумнівався, але ось за нашого Пола або ж Тімоті трішки був в певному роздоріжжі, так би мовити. Я бачив деякі його інші роботи та розумів, що він досить непоганий актор, але думки не покидали, чи зможе він ще більше розкрити цього героя та передати щось глибше саме на рівні почуттів, як нам давала книга. Переглянувши нову частину, я справді не очікував, що Шаламе настільки цікаво може розкрити персонажа та передати його певні переживання та почуття. Коротше кажучи, фільм досить потужний, тому не гайте час і гайда до кінотеатру для перегляду нової частини «Дюна». А на цьому все. Я вам вельми вдячний за перегляд. Не забудьте поділитися цим відео зі своїми друзями та своїми враженнями у коментарях. Прошу також перейти до Patreon та підтримати мене там, або ж на BuyMeCoffee. У мене також є Telegram, не забувайте за нього. Я вам дуже усім дякую. До зустрічі!